Трохи більше року тому назад Влад прийшов до нас в роту. Це був справжній солдат, справжній патріот. Він добре розумів свою справу, був підготовлений до служби, допомагав бійцям менш опитним, був на посаді інструктора, займався доподготовкою солдат. Доля так розпорядилася, що півроку тому його відправили на схід. дев'ятнадцятого квітня він загинув від розриву ворожої міни. Пам'ять про Влада буде завжди в наших серцях.
двадцять дев'ятого квітня у Катерининській церкві Чернігова прощалися з гранатометником, молодшим сержантом Владиславом Карандашевим та стрільцем, помічником гранатометника Юрієм Нечаєм, котрий поліг тринадцятого квітня на Луганщині. Юрій до війни працював меблярем, був артистом камерного хору імені Бортнянського Чернігівської філармонії та співав у церковному хорі Катерининського храму.
Юра був справжньою людиною і гарним спеціалістом. Працював у нас на виробництві меблярем. З початком повномасштабного вторгнення перших днів пішов воювати. Був моїм сусідом. Юра завжди був людиною з великої літери.
Ми сьогодні колективом філармонійного центру Бортнянського, капели бандуристів прийшли попрощатися з Юрієм Нечаєм. Це людина, яка була учасником і артистом хору Бортнянського. Також Юра співав в капелі бандуристів, також був учасником хору храму Великомучениці Катерини, де так сталося долею, що його і відспівують. Сьогодні згадували про Юру, і всі зійшлися на одній думці, що це найдобріша людина, яку вони зустрічали. Це була людина, на яку можна було покластися, людина, яка знала весь репертуар на пам'ять. Якщо хтось там ще співав по нотам, Юра, то, то все співав на пам'ять.
Детальніше про загиблих захисників у свіжому номері. Валентина Остерська для газети «Весть».